Radio U A Chicago.
Мультфільм «Мавка. Лісова пісня» встановив рекорд українського прокату. Українська анімація після трьох вікендів прокату зібрала більше вісімдесяти одного мільйону гривень та посіла перше місце у рейтингу кінострічок з найбільшим касовими зборами, обігнавши комедію «Я, ти, він, вона» з Володимиром Зеленським у головній ролі.
Також розгорілася дискусія з приводу відео, на якому молода дівчина зазнає цькування з боку старшої сусідки. Жінці не сподобалося, що Ліза вирішила поскакати на скакалці біля її під'їзду. При цьому дівчина цілком чемно намагалася пояснити, що має на це пев... повне право. Проте відповіддю на це виявилося банальні образи та апелювання до віку. У мережі також ширяться флешмоб підтримки «Ліза молодець». Керівництво навчального закладу, де навчається Ліза, почало вимагати видалити відео, повідомила журналістка Ганна Рибалка. Користувачі мережі підтримують дівчину. До флешмобу долучила і відома, і відома в Україні психологиня Світлана Ройс.
Біткоїн подолав позначку в двадцять вісім тисяч доларів. Біткоїн вагався близько дев'ятимісячного максимуму і закрив свій найкращий тиждень за чотири роки. Минулого тижня біткоїн виріс на двадцять шість відсотків і більше ніж на тридцять п'ять відсотків за десять днів на тлі краху Silicon Valley Bank та поглинання ю бі ес Bank Credit Suisse. Керівник відділу досліджень і стратегії компанії Matrixport Маркус Тілсон очікує, що до кінця року біткоін може досягнути позначку, увага, сорок п'ять тисяч доларів.
Українські фехтувальники бойкотуватимуть турніри за участю росіян і білорусів. Таке рішення ухвалила Президія Федерації фехтування України. Воно може завадити нашим спортсменам у відборі на Олімпійські ігри в Парижі.
Українська фотографка за допомогою штучного інтелекту показала стародавній одяг Карпат. Мисткиня Олена Данилюк використала можливості ШІ, щоб показати більше своїх ідей, не обмежених жодними рамками, ділиться The Village Україна. Відповідаючи в Карпатах, відпочиваючи в Карпатах, я дуже надихнулася цією атмосферою і захотілося зробити щось в стилістиці стародавнього українського одягу. У мене вже були зйомки в подібному українському стилі ще до повномасштабного вторгнення, тому частково взяла їх як референс і на їх основі робила рендери, розказала у коментарі виданню Олена.
Мультфільм «Лісова пісня», флешмоб «Ліза молодець», біткоін по сорок п'ять тисяч доларів. Це все, що входить в наш блок. Все інше, друзі, якщо вам подобається, про що ми говоримо, якщо ви підтримуєте наші ідеї, будь ласка, дайте нам знати на нашому ютуб-каналі та на фейсбук-сторінці, або просто зателефонувавши в нашу студію за номером телефону, який нам зараз люб'язно сповістить наша нова співведуча Наталія.
Radio U A Chicago.